Уряд зареєструє зміни до державного бюджету у Верховній Раді, які збільшують видатки на потреби оборони на суму близько трьохсот мільярдів гривень. Це стосується усіх сил оборони, як для Міністерства оборони, Збройних сил України, Національної гвардії, ГУР, Ес Бе У і усіх військовослужбовців, які зараз виконують завдання, поставлені перед ним вищим військовим командуванням. Для того, щоб покрити ці видатки, ми, уряд і парламент на своєму рівні, і президент звернулися до Єврокомісії з проханням дозволити вперше з початку повномасштабного вторгнення дозволити нам використовувати європейську підтримку на потреби оборони через державний бюджет. Мова йде про шість мільярдів євро, які надійдуть нам в рамках безповоротної позички в п'ятдесят мільярдів доларів від Великої Сімки, це так звані E R A loans. Ось шість мільярдів євро з цієї позички ми би хотіли зараз використати на те, для того, щоб е, забезпечити потреби національної безпеки і оборони. А раніше, до цього моменту, ми використовували на забезпечення потреб оборони лише власний ресурс. І це в якомусь сенсі безпрецедентна подія для нас. Я, ми тут дуже оптимістично налаштовані, перемовини йдуть добре, і ми очікуємо вже найближчим, найближчими днями позитивне рішення від Європейської комісії. Але, звісно, я говорила про те, що для того, що цей законопроект, ці зміни про збільшення видатків на оборону потрібно проголосувати до першого листопада у Верховній Раді для того, щоб Міністерство оборони могло забезпечувати вчасно всі виплати.